Був я в гостях в Олександра Куцого, і це саме вернувся від нього. Во мужик, який на відео, такий і в житті. Приїхав, така людина, душа компанії, знаєте. От, ну, як це назвати, такий дуже-дуже він ну, відчуває, знаєте, тонко гумор, так він вміє пожартувати. От, все було класна поїздка, дуже мені сподобався їхній храм, Петропавлівський храм. Теж в мене на каналі є відео, мені він дуже сподобався, ну прямо, ну, класно. Поїздка була дуже-дуже класна. Олександр, привіт. Тепер далі. Приїхав я в Вінницю, є повно посилочок, забрали ми всі із Укрпошти, із Нової пошти, ось посилочки, ось посилочки. Но я приїхав з дороги, займалися, є всі результати аналізів цих, що мені здавали там побідіти, ніхроми, каталізатори. По каталізаторах було два каталізатора. Один ми оцінили, ну, нам оцінили на заводі в 2500, другий побив рекорд 3500. Поки що це найдорожчий каталізатор, який був мені надісланий. Так що є новий рекорд 3500. І є ще одна посилочка. Посилочка секретна, навіть не знав, чи показувати, але думаю, покажу. Коротше, заказав я в біолабораторії нашій українській таку штуку, щоб кацапів травити. Щоб голуби наші туди летіли, коротше, розносили там комарі, ви поняли. Дуже секретна штука, я покажу таку, але ви нікому там не репостите, не лайкайте. Ну. Сказали, що можна тільки болгаркою Дніпро-М відкривати цю посилку, бо по-другому, кажуть, не можна. Спрацьовує якийсь там код і там прямо, коротше, це чуть не розбили, коротше, це, що чуть самі не себе не травимо, бачите? Так, серйозна штука, треба акуратно. Я навіть без болгарки. Я хотів болгарку відкрити, але ні, сказали легесечко, не шуткуй, бо серйозно, вся кацапня, каже, має виздихати від цього флакончика. А ну подивимося, що це тут таке. Так. Тут все серйозно запаковано. Чіпи всякі. Так, ну давайте ще ми розпакуємо, такого зробимо. Раз. О, ми вже ближче, ближче. Ближче. Це серйозна дуже штука. Бляха, воно витікає навіть трохи, там треба осторожно. Я нажав, бачите, воно. Так. Дивіться. Так, раз. Раз, мені телефонує чоловічок. Коротше, дивіться, що написано. Ви зрозуміли, так? Да? Все серйозно. Це оці хромбіки. Ой, так, то воно нормально тут, покажу вам. Ось у нас є два таких пробничка. Трошки дороговато там ми їх купували. Бачите, пробник Аргентум.
Хоп, отакі ми. Вже, бачите, половинку немає, думаю, замовлю нормальну банку і щоб все було нормально, будемо перевіряти срібло. То й таке. Так, любі друзі, завтра ми вже, бо я з дороги не хочу розпаковувати посилки, щоб ну, не тупити, знаєте. А завтра з новенькими силами відпочинемо, візьму ще нові посилочки, які прийдуть на Нову пошту, на Укрпошту, спокійно сядемо, все оглянемо. О, і, любі друзі, Сіря, де ця труба? Закидана. Коротше, ота труба кусок тої нержавейки. Розказую. Здав її як нержавейку, почали писати, що то там нікель, шмікель, там що це височка. 3 місяці займаюся цими металами. Думаю, щось люди знають. Проконсультувався, кажуть, да, може бути. Дзвоню до оптовика, кажу, альо, мені треба дещо забрати, я здав. Приїжджай, забирай. Я приїжджав, ми відважили 11 кг 200 грам, відважили. І, ну, можливо, завтра, післязавтра я все разом срібло своє і це відправлю ту височку на аналіз, що покаже. І якщо все буде добре, то з клієнтом розрахуюся по новій ціні. Я вчуся і в коментарях підсказали, поїхав, забрав, бо здав як нержавійка, ви зрозуміли. Так що це дуже важливий момент, я хотів його уточнити. Ну, в принципі, все. Всім дякую. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора.